Доброго дня, друзі! З вами сайт Львова 032. І зараз ми перебуваємо у FESTrepublic на Lviv Art Week. І зараз ми поспілкуємося з одним із організаторів Юрієм Новачинським. Юрій, вітаю вас! Скажіть, будь ласка, звідки взялась взагалі ідея створити Lviv Art Week?
Ідея виникла цілком закономірно, тому що, на мою думку, Львову бракує мистецьких івентів, які би розширювали аудиторію людей, які взаємодіють з мистецтвом. Так? Ми дуже рідко знаходимо час ходити в музей, сходити в галерею за рутинними справами, а такі події дозволяють вирватися з буденності і подивитися на мистецтво, яке створюється у Львові сьогодні з нашими сучасниками, можливо, нашими друзями.
Розкажіть, будь ласка, про основну концепцію. Скільки взагалі залів і що представлено, які скульптури, яких митців?
Загалом ми ділимо умовно на три частини. Перша частина – це зона скульптур, де ми зараз з вами сидимо, а друга – це, власне, експозиційний зал, де представлені галереї, які виставляються. І третя – це, власне, фешн-покази митців у взаємодії з дизайнерами в рамках Львівського тижня моди. Якщо говорити про дизайнерів, то це є чотири митці, які так вийшло, що вони в колаборації з художниками роблять зараз покази. Вчора це було два покази Петра Грицюка, його художній метал, і Терези Барабаш, яка працює з експериментальним текстилем і різними інсталяційними об'єктами. А сьогодні будуть покази Бориса Гаврилюка, який є живописцем в співпраці з Лесією Семі, і Ольги Пильник, яка є керамісткою в співпраці з Петром Нестеренком.
Я так розумію, це вперше у FESTrepublic проводиться такий тиждень артового мистецтва.
Так.
Ну і чи плануєте його зробити на постійній основі? І чи плануєте його в подальшому робити в колаборації з Lviv Fashion Week?
Плануємо його продовжувати і робити його щорічно. Побачимо, як стосовно співпраці з Fashion Week, цьогоріч це дуже потрібна нам співпраця через те, що важкий рік, важкі карантинні обмеження, і ми ідеально доповнюємо один одного, ми дозволяємо людям, даємо людям більше можливостей прийти сюди, щоб не тільки на покази, але й перед ними, чи побути тут більше часу, відповідно, більше часу провзаємодіяти з мистецтвом, з модою, з середовищем. Тому ми дуже задоволені з цього партнерства. Наступні роки побачимо, як воно буде. Нам, звісно, хочеться більше масштабуватися, І буде видно.
Скажіть, будь ласка, як взагалі вам сам кінцевий результат Lviv Art Week? Чи все так, як ви хотіли, чи все ж таки можна щось змінити, щось додати? Ну, так завжди, розумієте, в якихось проектах щось завжди не так.
Це підступне запитання до людини, яка відноситься якось до організації, бо нам завжди, завжди немає межі ідеальності, завжди хочеться, ти знаєш, де ти міг зробити краще, більше, чи де ще є ця зона розвитку. Зона розвитку є, і це найкраще, тому що бачимо, де можемо працювати більше, де є потенціал для розвитку, і це дуже важливо. Якби всім були організатори, коли всім задоволені, це погано, я вважаю.
Ну, куди ще розширюватися? Тобто більше скульптур, більше митців, більші зали, ну, куди?
Ну, цьогоріч, наприклад, через карантинні обмеження ми вирішили не запрошувати галереї з інших міст, а обмежилися лише виключно такою частинкою львівського мистецького середовища. Зрозуміло, що хотілося б запросити інші галереї, які львів'яни не так часто бачать, через те, що вони в Франківську, в Тернополі, в Києві, в Вінниці, в інших містах. Це одна з така географічної зростання, масштабування проекту. Друге, це, звісно, площа. Просто ідеально уявляємо, як охопити всю територію FESTrepublic. Ну, тут вже залежатиме від наших можливостей, від наших партнерств. Плани є і будемо намагатися їх зреалізувати.
Цьогоріч він проходить Lviv Art Week під певним гаслом. Яке гасло?
Гасло «Віддалена взаємодія», тому що ми намагалися нашу зону експозиційну зробити максимально відсутністю меж, так, щоб глядач, який, можливо, потрапляє до галереї раз в рік, та, що він не зовсім відчував, де є межа між однією галереєю і перехід до наступної.
Чому?
Ми хотіли так, щоб для нього це все сприймалося єдиною системою, де він ходить і споглядає твори. І водночас вся ця зона, вона твориться такою невидимою для глядача взаємодією учасників, які працювали.
Угу. Це ваш перший артовий такий проект?
До цього існував проект Львів Art Days, в якому ми також приймали участь. Ми представляли там зону молодого мистецтва, але в форматі організаційному так, це наш перший такий проект.
Що вам тут не вистачає? Наприклад, чи би хотіли ви доповнити композиції, ці експозицію, точніше, музикою? Поєднати ваш Lviv Art Week ще й з музичним мистецтвом?
Радо, вечірній час воно так і працює в співпраці з фешн-показами. В денний час ми вирішили не навантажувати глядачів зайвим сприйняттям, тому що тут паралельно ж відбуваються репетиції вечірніх показів. Хочемо, тому що мистецтво — це не є виключно образотворче мистецтво чи скульптура.
Ми вже бачимо.
Ваші слова.
Та-та-та, нам допомогли. Клас. І ще одне питання: скільки скульптур і в кожному залі? Чи ви не рахували?
Я особисто не рахував. Загалом десь арт-об'єктів приблизно 60-70 представлено. Ну, точну кількість, чесно, не рахував.
Добре, дякую. <laughs> Нам дуже сьогодні допомогли.
Оператор почув ваше питання.
Дякую, дякую. Ми ще покажемо саму експозицію, самі скульптури. Отож, так, тут світло дуже падає. Ось так будемо показувати вам. Бачите, є перший зал, там, де лише скульптури. Далі інший зал, там є прохід ось там, до іншого залу. Ми зараз покажемо вам скульптури першого залу. Тут і львівські, і молоді митці, і вже митці з досвідом виставили свої роботи. Також є підпис під кожною скульптурою, під кожною частинкою експозиції. Отож далі різні, різні геометричні, ну дуже прикольні роботи, в дворівневі навіть є. Зараз ми пройдемо в кінці самого першого експозиційного залу.
Робота, цей метал.
Як ми чуємо, металеві роботи, а це, я так розумію, роботи вже інші. Наголосимо, що Lviv Art Week триватиме до 11 жовтня, до 5 години вечора ви зможете його відвідати, оскільки в 5 годині вже починається колаборація Lviv Art Week з Lviv Fashion Week. Ось тут, в принципі, в поєднанні з скульптурами і з мистецтвом, з живописом також відбуваються покази львівських дизайнерів і художників. Тобто цьогоріч вони створили колаборацію між художниками та дизайнерами. Отож, перший зал вже позаду Lviv Art Week, ідемо до мистецького простору. Незважаючи на те, що інший простір називається мистецький, там є і скульптури. Ось він так починається з цієї скульптури. Також є безліч фотозон. Він розташований на третьому поверсі одного із будівель Фест Репабліку. Ось такі різні фотозони. Ось сама мистецька зона. Відвідати Lviv Art Week ви зможете до 11 жовтня включно. Завтра останній день, коли буде показ цього. Тому запрошуємо вас, якщо ви ще не встигли побувати на Львів Art Week, відповідно, ви зможете відвідати паралельно покази львівських дизайнерів у колаборації з львівськими художниками. Ось там, ось там, ось там.
Насправді зони живописні дуже-дуже-дуже фотогенічні, тому зможете пофотографуватися, зробити на згадку різні фотографії, подивитися на мистецтво. Відповідно, є і скульптури тут виставлені, не тільки картини. Отож, бачимо людей безліч, всі дотримуються дистанції, в масках, за цим слідкують. Фотозони, стільці, де посидіти. Скажіть, будь ласка, а є місце, де випити каву можна?
Там така книжка там є пекарня з тої сторони, пекарня і кав'ярня.
Тобто треба вийти з закладу. Ага. Просто цікаво, чи тут є. Отож, каву випити і, в принципі, поласувати смаколиками можна вже вийшовши з самої будівлі FESTrepublic. Третій поверх, розташований Lviv Art Week, триватиме до 11 жовтня. І, в принципі, ми будемо, зараз пройдемо ще в кінець самої експозиції живопису і будемо завершувати наш прямий ефір. Вхід вільний, контролюють лише температурний режим людей, які заходять сюди. Є також відеоекспозиція. Тому завітайте, подивіться, самі оцініть скульптури та живопис. А ми будемо завершувати. З вами був сайт Львова 032 і до нових зустрічей, друзі.